Усім привіт! Сьогодні на зв'язку Аня і мій песик Лакі. І сьогодні ми будемо збиратись з вами на прогулянку. Лакі просто обожнює гуляти, тому кожного дня я з нею гуляю мінімум півгодинки-годинку, навіть якщо на вулиці дуже холодно, бо ми знайшли таку альтернативу, що ніхто ніколи не замерзне. Зараз ми з вами збираємось, одягаємось, щоб всім було комфортно і всі були щасливі. На прогулянку я завжди беру грілку для рук від Hillary. Це український бренд, який має екологічний та безпечний склад, що дуже важливо. Лакі вже втомилась, і ми вже вийшли на прогулянку, щоб вона була щаслива і не засумувала. А зараз я вам все розкажу. Грілки для рук від Hillary – це надійне джерело тепла у холодну пору року. Вони нагріваються, щоб ви розуміли, до 45 градусів і забезпечують 8 годин тепла. Все, що потрібно зробити, це відкрити упакування, стряхнути і покласти грілки, наприклад, у карманчик, як я це роблю, або, наприклад, у рукавичку. Все, що потрібно зробити, це почекати буквально пару секунд, і грілки вже теплі. Ви просто подивіться на мої захоплені очі, наскільки тепло. Я не уявляла, що все буває так швидко. Поки ми з Лакі бігаємо та насолоджуємося, вона навіть не здогадується, що ми можемо гуляти ще довше, бо мені вже дуже тепло. Також у цих грілках є клеюча основа, ви можете приклеїти, наприклад, до карманчика, щоб вони нікуди не випали та ви їх ніде не загубили. Це дуже зручно, бо я завжди так роблю. Лакі теж захоплюється Hillary, тому що коли їй дуже холодно, ми надягаємо грілки також на неї.
А ми побігли гуляти далі.